Всім доброго здоров'я! Сьогодні у мене появився вільний час, і я знову зайшов у TikTok. Що я хочу вам сказати, а те, що на теперішній час, на сьогодення, існує велика колосальна різниця між чоловічими блогами та між жіночими. Що я маю на увазі? А те, що якщо ви будете дивитися чоловічі блоги, вам будуть розказувати, як ставити правильно плитку, як розбиратися в автомобілях, як будувати хату і так далі. Проте, якщо ви будете дивитися блоги жіночі, ви, ви побачите зовсім іншу картину, яку саме, будь ласка, ваша увага на екран.
Если у тебя есть пизда, у тебя куча привилегий, и хватит уже отрицать это. Если у тебя есть пизда, ты спокойно можешь оказаться в кругу бизнесменов, не быть при этом бизнесменшей. А вот мужчине придется быть бизнесменом, иначе он в этот круг никак по-другому не попадет. Если у тебя есть пизда, то ты по умолчанию можешь почему-то получать подарки, украшения и так далее и тому подобное. Но мужчина должен сам на это заработать, на свои же подарки. Если у тебя есть пизда, то ты можешь спокойно манипулировать, орать, топать ножками, поднимать руку в процессе дискуссии с другим человеком. Но если ты мужчина, это непозволительно. И если у тебя есть пизда, ты можешь либо рожать, либо не рожать. Но если ты мужчина, ты обязан служить. У тебя нет никакого выбора. Хочешь, не хочешь, будешь служить. Я что-то забыла или девчонке тяжело все-таки жить?
<laughs> Нічого не забула, все сказала правильно. Проте у мене є питання. Чи потрібно дівчині, чи потрібно жінці ще щось робити, над чимось, скажімо так, працювати, щось зробити взагалі в своєму житті, окрім володіння своїм вареником? Будь ласка, ваша увага.
Я зустрічаюсь тільки з тими, хто заробляє більше мене. Бо я не мама і не банк, і мені не треба перспективний. Мені треба готовий. Якщо він не може мене утримувати, то що він взагалі може? Хтось по-любому скаже: працюй над собою. Я вже попрацювала. Я молода, красива дівчина і знаю собі ціну.
Як бачимо, наші українські жінки усі знають собі ціну. Проте, давайте собі представимо таку ситуацію. Все-таки знайдеться такий чоловік, котрий буде готовий забезпечувати та утримувати українську жінку. Тепер собі поставимо таке питання. Що з того буде йому? Що та українська жінка може запропонувати такому чоловіку? Будь ласка, ваша увага.
Я замовила собі унікальну річ на Аліекспресі. Дивіться, замовила собі хрусталики на Матильду. А знаєте що? Бо зробила собі там депіляцію, а виявляється, тепер модно мати лахмату. Та я думаю, возьму все, знаєш, таку енержі, возьму собі такого, вчіплю того, знаєш, знаєш, вчіплю і вже буде як було в молодості. Ще можна так було вчепити, але то я вже не знаю.
Хрусталики на Матильду. Ось що потрібно, ось що прагне сучасний український чоловік за версією наших українських жінок. Проте, на теперішній час, на сьогодення, сучасні українські жінки досить часто мають велику кількість сексуальних партнерів, і багато чоловіків не готові за це нести відповідальність.
То все херня, але я би хотіла знати, як ви це вираховуєте. На пизді хіба є лічильник? Я його не бачу.
На піхві немає лічильника. Ось така позиція українських жінок у теперішній час. Проте, що я хочу вам сказати, а те, що українські жінки все-таки мають рацію, тому що для багатьох чоловіків, можливо навіть і для більшості чоловіків, український вживаний вареник все-таки має найбільшу цінність. Будь ласка, ваша увага.
Катя, я тобі не ізміняв. Клянусь всім святим, що в мене є, не знаю, що в мене є. Клянусь, блядь, Богом, що я тобі не ізміняв. Чим тобі поклястись, не знаю. Клянусь своєю покійною бабою, що я тобі не ізміняв.
Катю, бійся Бога, прости чоловіка, він тобі не зміняв, бачиш, бабою рідною клянеться. Проте, якщо говорити серйозно, то на теперішній час, на сьогодення, український чоловік від жінки майже нічого не отримує. В більшості випадків лише приниження та парення мозгів.
А що ти без мене робити вообще будеш?
Жить в кайф.
Жить в кайф, та ти даже постирати шмотки не можеш сам без мене.
Їх стирає машинка, Свет. Еду готова, духовка и микроволновка.
А в машинку хто засовує?
Ты только ходишь по квартире.
Ну, конечно. А порізать м'ясо, а на сковородці його пожарить, як ти любиш, щоб з подлі.
Ты две задачи трехминутные расписала так, будто бы ты прям мать года.
Конечно. Ти даже посуду помыть не можеш. Куча психов, куча истерик и куча слез, потому что, видите ли.
Не, не куча психов и куча истерик, а одна послушна жена. Потому и не мы.
Ну, я не знаю, чи я таке терпіла. Можливо, в силу воспитання іноді вже буває накопитель вже підриває.
А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати, а те, що на теперішній час, на сьогодення, жіночі вареники та матильди мають мінімальне значення. Тому, чоловіки та хлопці, любіть та поважайте в першу чергу самих себе. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.